Привіт! Сьогодні двадцять друге лютого і я сію перець. Для посіву перцю я використовую такий ґрунт поліський, субстрат універсальний. Завжди купую, він мені подобається, розсада файна. Також для посіву використовую такі горшечки. Я взяла два горшечки, вони мені зручні, вже скільки років я ними користуюся. Пройшло два дні, як я замочила перець. От він такий під конденсатом на батареї стояв. Насіння взяте з перчин, замочила в марганцовці на півгодини в теплій воді, трішки марганцовки, стакан води. Складала у ватний диск намочений і на батарею на дві доби. Зробила такі рядочки, туди буду насінинки класти. Перед тим рядочки змочую тепленькою водичкою. Чуть-чуть. Так беру насінину пінцетом і кидаю. Беру, кидаю. Так в мене вийшло рядочки. Посіяла два контейнера. Зараз буду засипати земелькою. Поверх земелькою. Обризгуємо теплою водичкою. Харчової плівки буду робити от такий парничок. Файний. Тепер міні-теплички готові. Відправляємо, щоб розходили наше насіннячко на віконечко. Гарного вам дня, гарних сходів. Бувайте!